Не разочаровав.
Сьогодні ми будемо встановлювати таку автоматику, як Едінгер. Чудова, суперова автоматика, зарекомендувала себе дуже-дуже добре. Зараз вона в топі, її майже всі беруть. Чому? Тому що вона має металевий редуктор, вона має магнітні кінцеві вимикачі, вона має хорошу електроніку і вона має хороший двигун, хорошу станіну. Вона взагалі суперова автоматика, у мене до неї взагалі ніяких питань немає. І я всім її раджу, і всі люди, от, хто мене послухав, бере, завжди залишається задоволений. Як правильно збирати зубчату рейку? Ось вона, бачите, болти зобрані. Відкручуємо болт. Тут є такі овальні отвори, бачите, овальні отвори. Я ставлю болт під рівну частину. Ось піджимаю отак під рівну частину. І увага! Я вже не так закручую, це неправильно. Так робити не треба. Треба ось так. Отак правильно. Чому? Можу пояснити чому. Коли зробити неправильно, то ось тут, тоді ось ця велика частина при регулювання, вона находить на зуб. Вона не повинна находити на зуб. Велика частина приварюється до каркасу воріт. А коли правильно робимо, зараз покажу. Ось так правильно. Дивимося. Бачите, воно навіть не доходить до зуба. І таким способом збираємо всі зубчаті рейки. Ті малюнки, бач, воно ніяк не це. Друзі, ось цей замочок Едінгер дуже чудовий. Чим він чудовий? Він тим, що сам замок зроблений з нержавіючої сталі. Бо деякі є інші виробники, схожі на цей замок, то вони роблять замок з хромірований. Тобто і цей хром злазить, і воно стоїть облізше, ржавіє, тобто не дуже хороше. А даний замок знову зроблений іменно з нержавіючої сталі. Тобто він ніколи не облізе, ніколи не буде ржавіти.
Друзі, для того, щоб встановити автоматику, є ось такі от монтажні основи. Вони в комплекті йдуть зразу. Тут є кріпежні такі болтики і монтажна основа. Друзі, я прихватую пластину до трубок, які я підготував. Кришку, скриваємо кришку, друзі. Кришка крепиться двома болтиками з двох сторон. Друзі, ось такі два ключика поставляються в комплекті. Для чого воно потрібно? Для того, щоб привести автоматику в ручне положення. Ось таким чином воно в ручному положенні. Отак в автоматичному. Лапка до кінця ручне. Так, друзі, ми тут притягували дроти. Ось цей дрот. Ні, ось цей дрот. Це йде на той стовпчик. Він на стовпчик і на ліхтар зразу. На датчик, на фотоелемент і на ліхтар. Я його так завів, зараз розріжеться і буде. І другий йде на ближній стовпчик так само. На сигнальну лампу та на ліхтар, на освітлення. І ось це от іде дрот чотирьохжильний, обов'язково треба тягнути на один із датчиків 4 жили. Я раджу тягнути усюди 4 жили, щоб потім не путатися. Там невелика переплата. Чотирьохжильний ПВС 4 на 0,75. Чого ми прихватуємо середню? Для того, щоб взяти середню точку і виважити, щоб вона була отут, ми по центру зробили. Якщо ми будемо першу, ми можемо її отак приварити. Тобто ця бабишка буде вище. А якщо ми взяли середню, це вже середня точка, вище вона не піде. Тобто ми середню взяли, тепер цю приваримо, а потім ту. Тобто ми її нікуди не зробимо ніяк. Відкрили, опустили повністю і підняли догори від шестеренки на 1-2 мм. Для того, щоб був зазорчик.
Як виставляти другу та послідовні рейки? Друзі, треба дуже уважно дивитися. Я буду використовувати шматок рейки ще, а ви будете використовувати цілу рейку. Для того, щоб використовувати, беремо ось так. Беремо шматок рейки або цілу рейку і підкладаємо рейку під рейку. Отак от. Навіщо це потрібно? Для того, щоб співпадав крок зубу між рейками. І ось тут у вас може бути зазорчик, може не бути, може бути більший, менший, то головне, щоб була отак от реєчка підкладена. І таким чином виставляються всі послідовні рейки. Після того, як ви прихватили зубчату рейку, бажано відкрити та закрити. Перевірити, не стукає ли вона на стиках. Всі стики пройшли добре, можна обварювати. Ось тут велика щілина, і тут у нас замок рядышком. Щоб ніхто так от не засунув руку, не відкрив замка, тому ось цю щілину закриємо ось таким нащельничком. І його вже видно не буде. Так, друзі, починаємо встановлювати датчики, фотоелементи. Ставити я буду їх тут на закльопки, так як товстий метал, мені простіше поставити їх на закльопки. Маємо ось такі от датчики, ось такі фотоелементи. Вскриваємо і дивимося. Зверніть увагу на те, що на одному датчику є 4 контакти, щоб підключати, на другому 2. Для цього нам і треба ПВС 4х0,75.
Друзі, на даний датчик подається живлення ось сюди, там де 12-24, бачите? А тут знімається управління. Данные фотоэлементы подключаются, полярность соблюдать не надо. Вот где питание, то есть полярность в питании соблюдать не надо. Надо, на этом чем закончится. Будемо встановлювати сигнальну лампу. Вона у нас виглядає так. Її можна поставити як з боковим кронштейном, так і без бокового кронштейну. Отак виглядає у нас з боковим кронштейном. В данной лампе подается 12 до 220 вольт, до 240. Вот сюда. Здесь подключается антенна, если она нужна. Не всем автоматикам она нужна. Бо антенна делает как лучше, так же самое и хуже. Она ловит как сигнал, так же самое и помеху. Друзі, розкажу немножко про плату. Це у нас запобіжник, це у нас варистор. Теж вважайте запобіжник від скачка напряження. Якщо він згорає, значить, у вас був скачок напряження більше ніж 275 вольт. Далі. Тут іде у нас земля, 0, фаза. Далі йде три клеми. Тут підключений двигун, він підключений зразу заводом виробником. До речі, вони всі підключені як лівосторонні. Ось так він стоїть. Він у нас стоїть по ліву руку, ми міняти нічого здесь переключати не будемо. Якщо б він у нас стояв би по праву руку, то ми б жовтий та червоний міняли б місцями. Тобто для того, щоб зробити його правостороннім. Далі йде у нас два клеми, це конденсатор тут написано. Далі йде дві клеми, це сигнальна лампа. І наступна клема, сама остання, це освітлення. Тобто отих фонариків, яких я поставив зверху. Ми будемо їх під'єднувати сюди. Що таке освітлення? Це коли ви відкриваються ворота, світло зразу включається. Ворота відкриті, світло світить. Сигнальна лампа не робить.
Ворота закриваються повністю, і світло ще буде світити той час, який ми виставимо на потенціометр. Ось на цьому потенціометрі. Від хвилини, там йде від хвилини до 10 хвилин, по-моєму. Так. Далі йде, тут підключений зразу геркон заводом-виробником, ми його не трогаємо. Далі йде клемники фото, GND і стоп. GND і фото ми беремо, підключаємо сюди з управління, там де 4 проводи йде, там йде живлення і управління на фотоелементі. Живлення фотоелементів ми підключаємо АЦ12, ось два штуки. Паралельно, що один фотоелемент, що другий фотоелемент. Беремо так, складаємо два проводи і під'єднуємо сюди. У нас остається ще управління, яке там де 4 підключається фото і GND. Далі йде це кнопки. GND стоп, це якщо треба кнопка стоп, щоб зупиняти. Далі йде GND Full, це кнопка відкривати повністю ворота та закривати і зупиняти. І PAT GND це частичне відкриття ворот. Тобто воно відкриється на 1 метр, ну, типу як калітка. Далі йде клемник антени, ось це називається антена, її більш ніж достатньо даної антенки, цього дротика. Далі, ось тут йдуть діп-переключателі. Кожен переключатель відповідає за активність якоїсь послуги. Ось вони всі написані. Перший це плавний старт, другий плавний стоп, третій це лампа, четвертий це у нас автоматичне закриття, п'ятий у нас brake stop, brake open, brake close. Тобто тормоза, грубо говоря, використовуються або тормоза, або плавний стоп. Ну, що це одно із двох. Седьмой це у нас фотоелементи треба активувати. Якщо ви їх не активуєте, вони не будуть працювати. Або кнопку стоп теж можна активувати, або деактивувати. Ось це вже восьмой діп переключатель. Ось ці потенціометри за що відповідають? Цей потенціометр відповідає за світло, таймер світла, коли ворота закрилися, скільки воно ще буде світити. Від минути до 10 хвилин. Ми можемо ось цим потенціометром руководити. Це у нас потужність, сила двигуна. Я завжди ставлю її на максимум. А це у нас іде автоматичне закриття, тобто скільки пауза, яка буде стояти ворота відкриті, від 10 секунд і вище. Тобто скільки, якщо сама мінімальна, це 10 секунд. Далі можна додати, там, зробити 15, 20 і так далі. Минуту зробити, дві. Ну, що вони будуть стояти, а потім самі без всякої команди раз і закрилися. Ну, поки все насчет плати.
167. Нагадую вам про два подарунки. Перший — це сертифікат стоїмостю 500 гривень на аксесуари. При покупці автоматики в компанії «Нові Ворота» ви зможете його використовувати. Для того, щоб його отримати зовсім безкоштовно, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Другий подарунок — це креслення відкатних воріт. Ви можете отримати зовсім безкоштовно в електронному вигляді. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі, перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. А на сьогодні всім пока, до нових зустріч на нових монтажах.